На перший погляд, це звичайне українське село за 45 кілометрів від столиці. Його офіційна назва – Кодаки. Саме так, з наголосом на останній склад, ви знайдете його в довідниках. Але тут, на місці, для всіх, хто тут живе, це село завжди було і є Кодаки. Ця маленька різниця у наголосі – лише перша загадка цього місця. Перший натяк на те, що справжня історія Кодак значно глибша і драматичніша за офіційну. Звідки тут серед полів та городів ці міські багатоповерхівки? Чому вулиці спроєктовані так, ніби це не село, а міський мікрорайон? Що це за місце? Село, що мріяло стати містом, чи місто, що так і не змогло вирватися з обіймів села? Те, що ми бачимо сьогодні, лише верхівка айсберга, результат грандіозного і жорстокого експерименту, і він приховує під собою ландшафт, сповнений таємниць і трагедій. У 1960-х роках Кодаки стали майданчиком для унікального соціального експерименту – створення експериментально-показового села, вітрини радянського майбутнього. Але чому саме тут? Відповідь проста. Зручне розташування біля столиці робило село ідеальним місцем для показухи. Ідея була амбітною – стерти межу між містом і селом, побудувати комунізм в окремо взятому колгоспі. Сюди стягнули ресурси, зводили багатоквартирні будинки, сучасні двоповерхові котеджі для лікарів і вчителів, прокладали централізоване водопостачання і газ. У Кодаки почали возити делегації. Тут, на місці віковічних боліт та лісів, ліпили нового радянського селянина. Але щоб збудувати цей рай, потрібно було змусити забути про пекло, що було до нього. Уявіть собі цей жахливий контраст. Усього за 30 років до цього, у 1933 році, тут від Голодомору померло понад 400 людей. Село пройшло через розкуркулення, колективізацію, репресії. І ось на цій вистражданій землі комуністична партія починає зводити свою утопію. Після руйнування – будівництво, після трагедії – утопічні мрії. Чи можна збудувати щастя на кістках? І чи питали самих селян, чи хочуть вони жити в цій лабораторії?
Але потрібно розуміти, Кодаки не були винятком. Це був лише один фрагмент грандіозного задуму, що охопив десятки сіл. З 1965 по 1968 рік збудували 15 таких об'єктів. До початку 70-х їхня кількість зросла до 30, а загалом по Україні було завершено 41 показовий об'єкт. Ціла мережа соціальних лабораторій. Тож чому цей всеукраїнський експеримент, на який кинули шалені ресурси, зрештою провалився і не став масовим? Село модернізували, але більшість таких проєктів у СРСР не стали моделлю майбутнього. Брак ресурсів, опір людей, ідеологія замість реального розвитку. Кодаки залишились у цій пастці між показовістю і реальністю. І навіть сьогодні вулиці села зберігають цей контраст між минулим і теперішнім, між мрією і буденністю. Але якщо зняти цей радянський шар асфальту і бетону, то що ми знайдемо під ним? Що було тут до радянського колгоспу і показових багатоповерхівок? Уявіть собі, тут, у центрі села, де ми зараз знаходимося, були непрохідні ліси та трясовина. У центрі села хлюпотіло велике озеро, більше схоже на болото. Що ж сталося? Як із болотистої лісової місцевості утворилося це показове радянське село? Чому саме сюди, в ці краєвиди з багатою, хоч і трагічною історією, прийшли інженери нової епохи, будівельники радянського майбутнього? Та Кодаки – це не лише радянський експеримент, це місце з давньою історією, оповите легендами. За легендою, першим тут оселився воїн Торк Журбан зі своїм скакуном Кунаком, а його нащадки, чорні клобуки, були вірними захисниками Києва. Це була не просто земля, а форпост, дерев'яна фортеця, що першою зустрічала ворога. Сама назва села, кажуть, походить від слова «кунак». Так у багатьох тюркських народів називали друга, гостя, союзника, якого приймали з честю. Тому Кунаки – село друзів. А коли монголи взяли поселення в облогу, вони були вражені відчайдушним опором місцевих. Тоді темник Уруз, головнокомандувач у монгольській армії, нібито вигукнув: «Це не кунаки, це койдаки», що тюркською означає «хоробре село».
Хоча прямих доказів немає, ця легенда живе і досі. Та чи не є вона справжнім кодом цієї землі, кодом мужності, що передавався з покоління в покоління? Тож як вийшло, що земля воїнів і захисників перетворилася на майданчик для ідеологічного експерименту? Ось вона, це радянська утопія з висоти пташиного лету. Правильні лінії вулиць, однакові коробки будинків, розкреслений простір. Світ, створений за кресленням. Здається, ніби все життя тут підпорядковане чіткому, кимось вигаданому плану. Це нові Кодаки. Фасад, збудований для демонстрації ідеального майбутнього. Але варто лише трохи змінити ракурс, перелетіти невидиму межу, як цей ідеальний порядок зникає. Ми потрапляємо в інший світ. Це старі Кодаки. Тут немає прямих ліній. Натомість живе мереживо вуличок, що петляють між старими хатами, які потопають у зелені садів. Приватні подвір'я, низькі хати, вишні під вікнами. Тут час, здається, тече інакше, повільніше. Тут б'ється справжнє, автентичне серце села. Із повітря видно, як розходяться дороги, мов коріння старого дерева, що тягнеться в усі боки. Та варто піднятися ще вище, і розумієш: і нове, і старе село – це лише маленькі острови у безкрайньому океані природи. Ось вона, мальовнича реальність Кодак. Це інше обличчя села. Не експериментальне, справжнє, стихійне. Дзеркала ставків, у яких плавають хмари, у яких живе небо, килими полів, що дихають вітром і змінюють кольори залежно від сезону: зелений, золотий, багряний. Ця земля пам'ятає більше, ніж будь-які архіви. Вона бачила і воїнів-кочівників, і монгольську навалу, і будівельників нового світу. Вона мовчазний свідок усіх трагедій та утопій. І саме вона, ця вічна незмінна природа, і є справжнім селом, усім тим, що було до експериментів, і тим, що залишиться назавжди після них.
Кодаки не стали ні містом, ні ідеальним селом. Вони залишилися собою, місцем на перехресті епох, де на кожному кроці відчувається нашарування часу. Сьогодні Кодаки – це унікальне поєднання. Тут пам'ять про княжих воїнів співіснує з радянською архітектурою, а бажання жити на своїй землі з комфортом міських квартир. Тож хто вони, сучасні мешканці села, нащадки хоробрих койдаків, діти радянського експерименту чи просто українці, що живуть на своїй землі з неймовірно багатою і складною історією, намагаючись знайти свій шлях у майбутнє? Сьогодні під час повномасштабного вторгнення багато з них знову стали на захист батьківщини. Як і колись їхні предки, чорні клобуки, що боронили рубежі Києва від монгольської навали, так і нині нове покоління оборонців стоїть проти нової навали, але вже російської. Минуле перегукується з теперішнім, і хоробрість знову стає щоденною реальністю. Це село, що прийняло виклик історії і зберегло себе і свою автентичність, не як експеримент чи модель майбутнього, а як живу пам'ять про те, як народжуються і вмирають утопії, і як на їхньому місці постає нова сильна Україна. Це хроніка всієї країни в мініатюрі.